Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Запоріжжя, рада вас бачити. Давайте дивитись, що чекає найближчі дні. Та марні надії на спокій, буде трошки тихіше, але треба дочекатись. Передмістя мені відразу показує. Балабіна, Кушугум знову може бути гаряче, неприємно. Комишуваха. Угу. А там чітко по військовим десь. На дорозі, в дорозі машини показують, повипалює. Комишуваха, той район. Думають, що робити з областю. Таке відчуття, що може статус якийсь надати. От думають, що евакуацію області Запорізької. Що обдумують? Ой, панічні настрої. Коротше, панічні настрої пішли у влади, хтось вже чемоданчики збирається, хтось боїться якихось перевірок. Насправді карта диявола і мага – це карта зіткнення двох сил нашої країни і ворожої, саме по вашому напрямку. Це буде загострення, таке відчуття, що буде один із останніх важких ударів ворога саме на фронті, намагання просуватись. Це добре, тому що потім вже він видохнеться або видохне, ну, як карта ляже. Або як ЗСУ скаже, да? Насправді таке відчуття, що якісь райони, тут дивіться, спочатку це в області буде, що от не можемо відновити ресурс, немає можливості. Таке відчуття, що просто скажуть, ну нема світла, виїжджайте, знаєте, це поки район. А потім така ж буде біда і в місті, один з районів міста, і що воно довго не відновлюється. А що ви хочете? Війна, халатність, це халатність, це не об'єктивна причина, значить тут треба дотискати, хай роблять все, що можуть і не можуть. Можливо і неможливо, хай відновлюють. Запоріжжя, найближчі дні. У нас настрій такий, знаєте. Борітеся, поборете, хай всі хрестяться. Ну, то я вам такого ж настрою бажаю, щоб ви нічого не боялись. Знову карта мага. Хтось приїде, я так розумію. Буде велике обговорення вашого напрямку і чекайте на гостей високопосадових. От невдало зараз в наступ іти, от невдало, от треба їх, от, може, погонять хлопців вперед-вперед. А воно просто ворог ще не знесилений, зарано.
Незадоволені чимось по Запоріжжю, незадоволені витрачанням коштів, будуть підіймати якісь старі борги, проблеми. З Дніпра йде, з води йде, по Дніпру йде якась біда. Туди-сюди щось літає від вас до Дніпра і навпаки, до міста Дніпра над водою, зрозуміло? Знову карта зірки, що каже. Ой, хотілося поспати, да? Та що ж той диявол то поспокою не дає. Доленосні дні. Є такі моменти, що ми не можемо змінити. Воно пройде. Тисне, щоб погодились. Ну, АЕС, там вибух може бути на території. Люди загинуть. ЗАЕС. Це точковий вибух, який чітко спрямований. Це не те, що вони там граються і техногенна катастрофа. Вибух не затушать, нічого. Тисне, тисне, по Запоріжжю щось хоче. Що ворог хоче по Запоріжжю? Щоб ми плани змінили, щоб ми нікуди не пішли, щоб ми... Ви знаєте, ворогу чомусь зараз вигідно насправді зупинити фронт там, де воно є, і набратися сил, щоб ми... От я так розумію, що на війні так, одні йдуть, все інші тоді йдуть в наступ. А так він хоче як заморозити цю лінію. Можливо, навіть по переговорах це буде зараз лунати. Не відходити нікуди, щоб ми не проходили, заморозити, потім далі йти в наступ. Зима, він не любить зиму на Запорізькому. Важко йому там буде. Може по центру ударити. Мости, Запоріжжя, мости. Ну, ось. Бачите, що показує мости? Чітко руйнування можуть бути. Прильоти знову поруч з мостами. Знову ж таки, він залякує. Ми дивились, по мостах я попереджала і на жовтень, і в тому мені казала, буде провокація, буде. Але воно не завалить поки що Дніпрогес. Сказати, що цього не буде взагалі, я не можу. Є такий план у ворога. Ну, карта диявола є. Зараз це буде залякування. Ну, зрозумійте правильно, він може от правильно спрямувати ракету, ніхто не знає, що буде з тою конструкцією. Я на себе оправдую. Я просто бачу, що я сподіваюся, що до нього дійде, що так гратись довго не вийде. Він буде ще поруч обстрілювати, Хортицю обстріляє.
Зараз всі його дії спрямовані на те, щоб лякати і вводити в оману, тобто, щоб склалося таке враження, що він може стерти повністю місто. Насправді він хоче, щоб ми не рухались на фронтах. А ну, краще відступали, але хоча б зупинились. І він не хоче повністю стерти це місто, воно йому для чогось треба. Якщо по Херсону там йому все одно, і вже давно це зрозуміло, по Запоріжжю він чомусь хоче зберегти. Чому ти хочеш зберегти місто? Дивлюсь цинічно для того, щоб розуміти, що далі. Форпост який, щоб тут там було де розміщуватись, і звідти можна... Ну, коротше, є якісь цілі його. Я так думаю, що ну, мостів не буде, йому це буде дуже неприємно. Тому обвалити зараз Дніпрогес він не дуже і хоче. Полякати хоче. Ви просто багато пишете, я вже пояснюю, як можу. Мені інша досить дивна йде картинка. Що він може з плавнів запускати по воді? Це не дрони, може бути арта. І от он в один бік запускав, а то от в бік Запоріжжя з плавнів. Зрозуміли? От як залізниця йде, отак і ціль іде. Звідти на Запоріжжя. Зрозуміли? Але якось от ближче до води. По воді, по воді, по воді, по воді. Раз, і над водою пішло далі в бік Запоріжжя. Якийсь новий район, нові можливості для обстрілів буде відкривати. Хоче ще щось випробувати по Запоріжжю. Запоріжжя найближчі дні. Громихає. Що ти хочеш? Захист вибити і вдень повбивати цивільних. В передмісті, дивіться, і буде загроза РСЗВ, я вас прошу, може до міста добити. Ще Запоріжжя найближчі дні. Люди вдень, загроза, особливо парки. Південний мікрорайон. Ти мене так турбуєш, я прям не можу. Здасть якісь цілі військові. Приватний сектор. Угу. Десь там поруч. Розберетесь. Там буде дрончик підвісати. Декілька разів може вдарити. Оріхів найближчі дні.
Стоїмо. Щось дивне буде з ворогом. Дивіться, там пастка може бути. По еваку вдарить. МЧС евак, МНС евак. Не знаю, чи може це бути співставне, але от як нібито затища, в це затища заїжджають і йде от обстріл, от обстріл. Він знає, звідки буде висуватись група військових для посилення напрямку, і він вдарить, коли вони тільки будуть збиратися. І на шляху, і на шляху. Він чекає якийсь рух техніки чітко. Оріхів найближчі дні. Війна так змінилась, так дивно показує, що просто таке відчуття, що ми тільки подумали, вони вже це почули. І я не знаю, що цим зробити, як цьому зарадити. Люди мені не потрібні, він каже. Цивільні мені не потрібні, я своїх завезу. Це погано. Це по Запоріжжю. Значить, буде на цивільних полювати. Це погано. Дивіться, по Оріхову, по Гуляйполю показує руйнування в районі інфраструктурних. Там вже були прильоти, може якісь мости, переправи є, дороги, знаєте, як мостами. Да, там вже були прильоти, він буде добивати по всіх напрямках фронту і вибивати повністю, де є хоч якісь стовпи енергетики, може на стовпах щось кріпиться, я не знаю, як вони використовуються, але чомусь стовпи, щоб нічого такого не було. Ви зрозумієте, я ж там не знаходжусь, ви зрозумієте. Вільнянськ, найближчі дні. Район. Таке відчуття, що, знаєте, як кудись от їдемо, дивіться, по дорозі дуже обережно пересувайтесь. Зараз скажу. Зараз скажу. Тож був тихий шматок дороги. Він то нібито між селами, і не на Запоріжжя, і не на Донецьк, розумієте, між селами. Просто як їдемо, мені взагалі людина показується, на велосипеді їде. І раз просто по людях. Це він пристрілює, він буде пристрілюватися. Дивіться за діями ворога, він щось нову тактику анонсує. Удар в день також є загроза, вогонь важкий. Як КАБ, знаєте, щось важке. По людях також. Вільнянськ найближчі дні.
Ми знаємо якісь плани ворога, можливо, витягне якусь установку для пуску. Будемо його відловлювати. Ховайте багато військових, ховайте в плані, ну, похорон. Не переховуєте, то іноді пишуть мені: ні. На що ви кажете, що там ховають? Ну, я зрозуміла, ні, не переховуєте, а саме похорон військових. Та ні, тут буде удар по місту. Хотіла передивитись, думала, що передмістя, ні, по центру міста все одно показують. Там, де можна щось купити, поїсти, попити. Передмісті гучно. Щось він знахабніє. Треба буде трошки його в області підсмажити. Тоді заспокоїться. Є протидія на нього, є.